Нещасні випадки на водоймах трапляються протягом цілого року. Лише від початку дві тисячі сімнадцятого на Тернопільщині загинули тринадцять осіб. Остання трагедія трапилася двадцятого червня в селі Устя-Зелене Монастириського району. У Дністрі втопилися двоє людей – чотирнадцятирічний школяр і п'ятдесятитрирічний вчитель. На місце прибули рятувальники і водолази. Останні приїхали із найближчої станції, яка знаходиться аж в Чорткові.
А людей тут залишилося всього-навсього чотири людини на всю станцію. А Чортківський район має чотири райони закріплених за собою, куди має виїжджати на нещасні випадки. Транспорту немає. Коли транспорт надійшов, значить тоді і люди виїхали.
Така ситуація на кожному із водолазно-рятувальних підрозділів, яких в області є сім – в Ланівцях, Гусятині, Борщеві, Заліщиках, Чорткові, Бережанах і Тернополі. В середньому там є троє-п'ятеро людей, а працювати доводиться в різних місцях і умовах, як, наприклад, останній трагічний випадок на Дністрі.
Працювати практично неможливо. Ті водолази, які залишилися професіонали, тому що я вам скажу, допустим, цей приклад є, який в тих умовах, де піднімав тіло Мельничук на тих верах. Я вам скажу, що водолазам забороняється в таких умовах працювати. Розумієте, де велика течія більше двох метрів в секунду, і на таких верах заборонено працювати. Але враховуючи те, що людське горе, приходиться працювати в різних умовах.
Якщо близько десяти років тому у водолазно-рятувальній службі Тернопільської області було вісімдесят осіб, то сьогодні ця кількість чи не вдвічі менша.
На території області знаходиться вісімсот вісімдесят шість ставків та озер, двадцять шість водосховищ і протяжність річок це складає шість тисяч шістдесят шість кілометрів. От на цю всю, на ці всі водні об'єкти це залишилося тих сорок три рятувальники. А так як в нас немає, ви візьміть, що за кожною станцією, якщо згідно штатного розпису на кожній станції має бути дванадцять-тринадцять людей, от, а залишилося по чотири, по три-чотири, ну, три-п'ять чоловік в середньому. А за кожною станцією закріплено три-чотири райони, куди виїжджають на ліквідацію нещасних випадків. От і візьміть, а немає ні транспорту, нічого.
Василь Козак розповідає, вже кілька років поспіль виникають труднощі із фінансуванням водолазно-рятувальної служби.
Ми фінансуємося з обласних, з обласного бюджету, районних і об'єднаних територіальних громад. Зараз у нас така ситуація, що в червні місяці в нас залишилось п'ятдесят чотири тисячі на фінансування. Ми навіть не виплатили повного авансу людям. Не знаю, що воно буде до кінця місяця, чи перекинуть нам гроші, чи не перекинуть. Обласна влада обіцяє надати фінансування. А що буде далі до кінця року, я не знаю, тому що така сама ситуація щомісячно до кінця року.
Начальник служби переконує, коштів бракує не лише на заробітну плату, але й на обладнання. Тому водолазам, рятуючи людське життя, доводиться ризикувати власним.
Придбати е, заграничне обладнання То це тільки простенький водолазний костюм буде стоїти близько трьох тисяч євро. І нам приходиться працювати в тому обладнанні, яке є, застаріле обладнання. Ви навіть не повірите, що в мене ще є обладнання, де люди працюють, яке з сімдесят третього — вісімдесят другого року. Водолазні апарати, які перевіряються під тиском водою, розумієте, які ми проходимо, мають термін годності п'ятнадцять років. Значить, через кожних п'ять років йде перепровірка.
Василь Козак додає, із спробами вирішити цю складну ситуацію вже не перший рік оббиває пороги кабінетів чиновників. Однак поки що ніяких зрушень немає.